Августа переписати всю землю. І всі пішли записатись кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив він з дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця, сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явився, з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. Ось такі цікаві слова залишив нам автор, передав через цього євангелиста Луку нам Бог, для того, щоб ми їх читали. І ось коли ви вслухались в ці слова, ви помітили, для кого Бог послав радість? Для яких людей?
Пастухів.
Для кого Бог посилає радість? Для кого прийшов Ісус? Ось ангел каже дуже гарно: не лякайтесь. Я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям яким?
Всім.
Усім.
Всім.
Людям усім. Христос прийшов до всіх людей. Можна було б відділити, станеться для вас. Ви пильнуєте, ви бодрствуєте, значить вам і радість буде. Але ні. Ангел, Божий посол, говорить, що радість буде людям усім. Христос прийшов для всіх людей. І радість в чому? Сьогодні в Давидовім місті народився для вас хто? Спаситель. Народився той, хто вас спасе. І ось ви знаєте, недавно на роботі до мене підійшли і кажуть, який, каже, подарунок Бог зробив для нас найбільший?
Ну, я так аж задумався, що сказати. Тому що, дивіться, це таке питання, як що в домі найважливіше? Фундамент, стіни чи стеля? Дах. Як ви думаєте, що в будинку саме важливіше? Все важливе. Без фундамента дім не буде стоять. Без стіни, яка вам з нього толку, вас буде вітром пробивати. Без даху дощ буде це все заливати. Важливе все. Без, ні без одного з цих моментів не може це все працювати. І ось народився для вас Спаситель. Ви знаєте, найбільший дар, який Бог нам дав у своєму Сині, це що? Можна просто сказати, що Христос – великий дар. Бог дав часть себе нам, людям. Але що Він дав у Христі? Що Він нам дає? Ви знаєте, цей дуже великий дар називається дуже просто, і всі ми його дуже хочемо. І це є життя. Ми можемо жити. Ми з вами можемо жити. І не просто жити якось сяк так. Завдяки тому, що Він Спаситель, що Він прийшов спасти нас, ми можемо жити щасливо. Ми можемо жити, пам'ятаєте, як Ісус каже, стільки Він життя дає людям. Я даю, каже, вам життя і даю як? Хто читав? З надлишком. Я стільки дам, що мало не покажеться нікому. З надлишком життя вічне Він нам дарує. І ось ви знаєте, мене це дуже радує. Всі ми живемо тут серед людей, всім нам хочеться жити в будь-яких обставинах, іноді, коли навіть все болить, і немає сили встати вранці, а все одно хочеться і ще хоч деньочок. І молоді, і старі, всім нам хочеться жити. Але ви замічаєте, як наше життя швидко проходить. Немов би вчора тільки почалось, вчора тільки почав ходити, бігати, а оглядаєшся, а роки то вже того пройшли. І ми дивимося, а вони ж проходять, і наближається все ж отой край. І як же нам не хочеться до того краю, правда? Але про що говорить нам Христос? Про що Він нам нагадує? Про що нагадував ангел оцей? Народився для вас Спаситель. Що той край, він не буде краєм, він не буде кінцем. Він буде просто переходом. Що ви перейдете від життя тимчасового в життя вічне. В радість, в спокій, в мир, там, де не буде оцих болів і страждань. Ми з вами живемо тут на землі, і я думаю, ви розумієте тих пастухів, які пасли вночі, і це все чули. Як ви думаєте, такої пори, як їм там пасти було? Понятно, що це Ізраїль, там тепліше, навіть тепліше, ніж у нас оце зараз.
Але все одно ніч. Яка б вона не була, все одно холодніше, ніж вдень. І все одно треба не спать. І це тяжкий труд. І ось він приходить до них і каже: я звіщаю вам радість велику, що станеться людям усім. Нині, каже, народився для вас Спаситель. Ось ви знаєте, апостол Павло пізніше написав такі цікаві слова. Бо створіння очікує з'явлення синів Божих. Бо створіння покорилось марноті недобровільно, але через того, що скорив його в надії, що й саме створіння визволиться від неволі тління на волю слави синів Божих. Бо знаємо, що все створіння разом зітхає і разом мучиться аж досі. Але не тільки воно, але й ми самі, маючи зачаток духа, і ми самі в собі зітхаємо, очікуючи синівства, відкуплення нашого тіла. Ось ви замітьте, як гарно Павло описав наше життя. Що ми прийшли, ростемо, живемо, але час від часу, і чим далі, чим частіше, сум приходить у серце наше. Ми чим більше починаємо розуміти життя, чим більше нам стає сумніше. Я думаю, багато хто з вас згадує своє дитинство. Ви пам'ятаєте, які ми там були? Багато хто згадує і каже, я хочу туди вернутися, бо там була радість. А зараз я виріс, а радості вже нема. Я хочу туди вернутися, всю життя би в дитинстві прожив. І Бог бачить. Бог бачить наш стан. І через це Він дарує нам Ісуса. Щоб ми не сумували, не мучились, але знали і мали надію. Він ось каже, надією, бо ми спаслись. Надія ж, коли бачить, не є надія, бо хто що бачить, чого б тому й надіятись. Бог підкреслює, що той подарунок Його, Сина Його, життя в нім. Хто про нього знав? Ми з вами читали, коли вони туди прийшли, у те місто Давидове. Де вони ночували? Де їм знайшлось місце? В сараї. Іноді кажуть старовинне те слово вертеп. Але ж ми розуміємо з вами, що то сарай, там, де вівці були, де жолоб стояв, куди в ясла його положили. А всі ті, хто був у місті, А вони не знали. Вони не бачили. Знали тільки пастухи, які туди ж прийшли. І прославили Господа. Надією вони спаслись. Ми з вами чимсь схожі на жителів того міста. Ми б, звісно, пішли б туди подивитися на Ісуса, правда ж? Але куди? Де те місце, куди ми можемо сходити? Ми можемо тільки відкрити і прочитати. Надією, каже, ми спаслись. Коли очікуємо чого, коли сподіваємось, коли надіємось, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. Бог дарував нам надію. Бог в Ісусі дарує нам спасіння, дарує життя, дарує надію. Надію на те, що ми живемо тут не просто так. Що все, що з нами трапляється, це не тому, що так случилось. Не тому, що десь там комусь щось в голову прийшло. Це тому, що Бог хоче нас навчити. Хоче, щоб ми зрозуміли. Хоче, щоб ми побачили. Хоче, щоб ми мали оте життя, мали його з надлишком. Ви знаєте нашу ситуацію і нашу країну, і бачили, що не було світла, і чули, мабуть, і тривогу, яка гуділа. Чому так відбувається? Я думаю, ви замічали, що трапилося, як почались перші дні війни. Які слова у нас вішали на всіх машинах, стінах, на железній дорозі? Пам'ятаєте, це були добрі слова, гарні? Це були такі слова, які люди зазвичай і не, пи... не говорять, коли там треба правильно говорити. Говорять тільки тоді, коли щось недобре говорять, зле. І як вільно, як радісно багато хто з людей їх розвішував, ці всі слова. Про що це нам говорить? Це говорить про те, що серце наше в неволі. В неволі гріха. І та радість, яка викликала, і зараз багато хто вішає і їздить на машинах, там написані недобрі слова, тому що люди раби гріха. Тому що отой Спаситель, що народився, вони про нього досі не узнали. Досі не прийняли, досі не повірили, як брат нам нагадував. Надії немає. Але він прийшов для всіх людей. І ви знаєте, тут трошки далі апостол пише так. Бо Бог, каже, говорить Мойсеєві, помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджусь над ким хочу змилосердитись. Отож не залежить це ні від того, хто хоче, ні від того, хто біжить, але від Бога, що милує. І от у мене до вас питання, як ви думаєте, скільки людей хотіло, щоб прийшов Спаситель?
Що пише нам Біблія? Скільки їх хотіло? Ми з вами знаємо, що хотів один. Ждав. Коли Ісуса принесли в храм, він зрадів дуже. Пам'ятаєте, чому він зрадів? Да, бачили очі мої спасіння твоє, і що далі перед цим, що він сказав? Нині, каже, відпускаєш мене, владико, з миром. Він зрадів тому, що він з миром може відійти з цього світу. Наконець-то, Боже, я дождався. Ти мене відпускаєш із миром. Один. Один він чекав. І то чекав по одній простій причині. Бог сказав йому, ти не помреш, поки не побачиш. Але ж ніхто не обіщав йому здоров'я. Ніхто ж не обіщав йому, що він буде молодий аж до самої смерті. Сказали, що тільки не помреш. І він ждав і дождався, і каже, ну, наконець-то. Наконець-то ти мене відпускаєш із миром. Один. Із-за обставин, із-за сил, здоров'я. А всі остальні. Пам'ятаєте, коли прийшли мудреці, царі, які побачили зорю, що діти нам нагадували? Коли вони прийшли в Єрусалим і спитались про ту зорю. Хто читав, хто пам'ятає, як отреагували ті, хто були в Єрусалимі?
Збентежились.
Вони зраділи? Це була для них якась очікувана подія, це те, що вони ждали. Там написано, що вони схвилювалися, вони збентежились, вони стривожились. І цар собрав усіх мудреців і почав їх розпитувати, де ж должен народитися той Месія? Їм тривога в серця прийшла. Вони не ждали. А хто й казав, що ждав, той все одно не думав, що ось він прийде зараз. І мудреці, які знали, що написано, кажуть, то там, у Вифлеємі юдейськім. Мудреці народні. Але ми пам'ятаємо, да, хто прийшов? Хто прийшов туди до народженого Спасителя? Хто був там? Хто із отих, що в столиці радився, прийшов туди? Пастухи прийшли зразу, їм ангели сказали. А це вже приходили оті волхви, мудреці, вони трошечки запізнились, поки ж побачили зорю, поки дійшли. Так ви ж пам'ятаєте, прийшли вони самі. І з отих мудреців народних, єврейських, що собирав цар, знатоків Біблії, які знали, що написано, знали, де должен Христос народитися. Ви замітили, да, ні одному не стало інтересно. Ні один не прийшов подивитися, а що ж воно там случилось? Чого ж це сам цар стривожився і собрав нас тут? Що ж його заставило така, так переживати?
Тому що не ждали. І навіть цей же цар Ірод, пам'ятаєте, як він сказав мудрецям, каже, йдіть, пильно розвідайте мені про дитину, щоб і я пішов поклонився. Уже в самому цьому видно, що не поклонятись він туди хоче йти. Хотів би йти поклонятись, пішов би з ними. Царі, мудреці, колеги, можна сказати, не зазорно піти з трьома четвертому? Нормально було б? Він не схотів. І ось тут, ви знаєте, Бог каже, помилую, кого хочу помилувати. І не залежить від того, хто хоче. Тому що якби це залежало від нас, від тих, хто хоче, де б ми з вами були? Ви пам'ятаєте, коли Ісус уже виріс, коли він прожив тридцять з лишнім років свого життя, коли він уже опинився на хресті, оті люди, за яких він умирав, для яких він був подарком, як вони відреагували, пам'ятаєте? Ті, хто хоче. Чого вони хотіли? Що вони казали? Коли він уже висів на хресті, вони казали йому, зійди з хреста, і ми повіримо тобі. Чому вони так казали? Бо вони не вірили. Вони не вірили в те, що він Спаситель. Вони не вірили, що це дорогий подарунок. Вони вирішили, що Бог їм кинув щось ненужне. Не подарок. Те, що можна откинуть, одгорнуть і сказати, а я не бачив, я не знав. Але це не залежить від нас, і слава Богу. Це ж залежить від Бога, який милує. І ми читаємо тут в тексті, кого Бог хоче помилувати. Для яких людей народився Син Божий?
Прийняв.
Радість для всіх людей. Бог хоче помилувати всіх. Ви знаєте, я одного разу читав притчу про двох синів. Ми знаємо її як притчу про блудного сина. Отого, що дуже похожий на нас, меншого, ми всі помним, да? Попросив майно, пішов, прогуляв його, попав у голод. Одірвався від свинячого корита і каже, а що я тут роблю? Чого ж я тут, коли в батька мого даже в наймитів хліба аж надлишок? А мені тут і свинячого не дають. Він покинув те корито, прийшов додому, прийшов до батька. До батька, який вибіг йому назустріч, який його обняв. А пам'ятаєте, в тій сім'ї був іще один син. І я згадую ці слова, що не від того, хто біжить. Пам'ятаєте, як він відреагував на цього меншого брата?
Він навіть додому заходити не схотів. Він обідився, він розстроївся. Чого ти його прийняв, коли він усе прогуляв? Чого прийняття в його честь, а не в мою? Це наша людська природа. Це ми такі. Ми тільки чуть-чуть одірвались від тих свиней і вже дивимося на других, а чого його? Пам'ятаєте, коли Петро з Іваном, вірніш, Ісус покликав Петра в сторону на озері Генісарецькому після Воскресіння. І Петро пішов, оглядається, ззаді Іван іде, самий молодший з апостолів, підслуховує. Пам'ятаєте реакцію Петра, да? Боже, а чого він? Чого він теж іде за нами? Ти ж мене покликав. І відповідь Ісуса була дуже проста. А що тобі до нього? Хоче відчуть. Хай підслуховує тобі, то що? В тебе є твої проблеми. В тебе є твої ситуації. В тебе десь там, може, стоїть твоє корито, від якого тебе з великими потугами Бог одриває. Щоб ти підняв очі вгору від свиней. Щоб ти побачив, що ось в житті є не тільки свині й те, що вони їдять, а є і інше. Є Бог, який хоче дарувати тобі радість. Є Бог, який хоче дарувати тобі милість. Є той, хто хоче тебе помилувати. Хто прийшов, щоб радість була у всіх людей. Але далі брат нам перший читав про Йосипа і Марію, пам'ятаєте? І ти даси йому імення Ісус, бо Він спасе кого?
Людей своїх.
Людей своїх від гріхів їхніх. Не можна спасти чужих людей. По дуже простій причині, вони тікають. Пам'ятаєте в саду Едемському, коли Адам і Єва згрішили, коли вони почули голос Божий, що вони зробили? Вони сховались. Вони втікли. Вони не хотіли стоять перед ним, бачить його, чуть. І Богу прийшлось їх шукати і кликати. І говорить: Адам, де ти? Тому що вони перестали бути своїми. Бог хоче спасти всіх людей. Ісус помер за всіх людей. Подарунком Він є для всіх людей. Кожній людині Бог хоче дати життя. Незалежно від того, що хочемо ми. Ми можемо хотіти разне. А що залежить від нас? Пам'ятаєте, да? Той, хто приходить до Бога, мусить що робити? Для того, щоб прийняти Божий подарок, що треба нам робити?
Мусить вірити, що Він є, і тим, що шукають Його, дає нагороду.
Вірити.
Ось дуже проста вимога, яку Бог нам оставив. Не від життя, не від того, що ми там колись хотіли. Вірити, що Він є. Що це дійсно подарунок, що це не просто так Він народився, що це не якась там подія рядова, яких було багато, що це найдорожчий подарунок для нас. І що це не останній подарунок. Тим, хто шукають Його, Він дає нагороду. Що коли ми повірили, коли ми відізвались на поклик Його, коли ми хоч чуть-чуть почали наближатися, Бог вибіжить до нас на зустріч. Як отой батько до блудного сина, він ще й додому не дійшов. А батько вже вибіг. А батько його вже обняв. А батько його вже поцілував. Так і Бог. Він хоче пригорнути кожного із нас. Для кожного цей подарунок найдорожчий. Життя і життя з надлишком. Життя вічне в Сині Його Ісусі Христі. Амінь.
Амінь.